Серега тоже что-то слышал.
На момент виникнення пожежі дитина знаходилась сама в будинку. Відповідно, вибратись вона не могла. Коли мати прийшла додому, відчинила двері, побачила, що дитина лежить на підлозі в коридорі. Взяла його, винесла на вулицю. Тим часом викликали рятувальні підрозділи та швидку медичну допомогу, але, на жаль, дитину врятувати було неможливо. Наразі фахівці управління Держтехнадзорбезпеки розглядають декілька причин виникнення даної пожежі. Попередньою причиною є дитячі пустощі з вогнем.